Добрий день. Показуємо стан мотоциклу KAWASAKI NINJA чотириста. Мотоцикл в стані нового, десять тисяч кілометрів пробігу. Зараз обійду з двох сторін, а потім більш детально крупним планом покажу кожну деталь. Такий протектор. Ось тут є невеликі подряпини. Тут все ціле. Будь ласка. Мотоцикл з А Б С. Дивіться, радіатор. Все як нове. Ось тут є подряпини отакі. Ось вони по наліпкам, але і, напевно, по лаку. Їх не видно ось так. Тільки якщо зблизька. Все, більше ніяких моментів по мотоциклу немає. Стан нового мотика. Ось такий протектор на задній, на задньому колесі. Як бачите, натяг ще повний, доступний. Ось тут на слайдері ще є притертість, ну на те він і слайдер, щоб захищати пластик. Крило все в порядку, все, все в гарному стані. І на дзеркалі є така ще подряпина. Дайтонівські грузи руля. десять тисяч три кілометри пробіг. На боку ще є отака, отака пляма. Ну, це забруднення якесь.